А за вікном сьогодні жовта осінь, і теплий дощ до ранку йшов всю ніч. А вітер з неба наче безголосий волосся в мої руки віяв з твоїх пліч. Осіннє сонце нас і зараз зігріває, встає й сідає, опускаючи у серце людям ніч. Але у нас з тобою у житті ночей немає. Ми з вечора до ранку були разом, пліч-о-пліч. Твоя ранкова кава так і не допита, поламаний вітряк небесний, та не в тому річ. Гуляли ми тоді, як вітер безголосий нам поцілунки дарував, і волосся мої руки віяв з твоїх пліч. Та зараз ми не разом, тепер я на війні холодній. Та ми зустрінемося скоро, так і знай. І знову буде золотиста, пишна осінь. Ти тільки дочекайся, молися і пам'ятай.